Вітаю всіх з нашої Бессарабії. Дивіться, зриваємо сьогодні хурму. Чоловік зриває, я займаюся другим. Дивіться. Так, кицюня, не ментиляй своїм хвостом тут, кицюня. Дивіться. Просто, просто. Що таке? Тут ще, бачите, чоловік зірвав. Ось щось він геть зрізав хурму. Верхівку сказала зрізати, так він постарався. Обрізали її, бо дуже-дуже така була вже роз, розгалужена така вся була. Оце ця м'якенька. Де... Так, це вже можна їсти. Ось вже одну з'їла. І ось сюди. І ось м'якенька. Ну, це вже треба буде перебрати. Ось м'якенька, бачу. Почала вже созрівати. Зараз підемо, чоловік обрізає ту хурму. Фу, я поки там посадила, що коріння обвалювалось. А тепер треба йти варити борщ. Бо ще цілий тиждень працювати попереду, так що не буде коли наварювати. Сьогодні в нас неділя. У нас ще такої крупної не було. Це перший рік вона, може, тому що вона доросліша стає, не знаю. Бачите, тут оце що проблематично, що треба кожну зрізати окремо сікатором, тому що вона не обривається ніяк. Оце кожну, кожну треба акуратно класти, щоб не побилася, щоб зберігалася довго.
Анжела, ну давай я буду подавати, щоб я не пригав туди-сюди.
Ага. Взагалі-то я збиралась йти варити борщ. Ну, дивіться, краса яка. Розміри, звісно, в цьому році. Це щось прямо з гіляками геть ріжеш.
Так у неї хвостик тут під самим этим.
Дивіться, краса яка. Оце будемо смакувати в цьому році. Оп. Ну, все, друзі, буду закруглятися. Таке невеличке відео про збір хурми в нашому садочку. Ось така краса ще. Наостанок покажу. Китюня тут як тут.
Ось ящичок зібрали.
На, вибирай.
Красота така. Ось такий врожай у нас в цьому році.
Надо гранат собрать.
Да, ще гранат зібрати,
А ящичок остав.
бо дивіться, що робиться. Як книжка розкрилася. Я ж казала, що він, а він ще такий солодкий. Ввечері треба буде зайнятися, наробити соку. Ще деякі не дуже, а деякі он геть порозкривалися, дивіться. Бачите? Треба буде робити сок. Так, ну все, друзі, треба йти варити борщ, бо час іде. Бажаю всім гарного вихідного. Все буде наша Україна, друзі. І всім пока.